В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні ми розповімо про ситуацію в області та оперативну ситуацію в Україні. Благодійний забіг, присвячений Збройним силам України в Києві, буде в нашому випуску багато іншої інформації. Друга ніч поспіль в нашій області минула тихо, без обстрілів. В усіх громадах регіону без ворожих атак, повідомили в обласній військовій адміністрації. 593-я доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби відбулося 37 бойових зіткнень. Ворог завдав 6 авіаційних ударів, здійснив 29 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога. Підрозділи ракетних військ уразили артилерійські засоби, радіолокаційні станції, райони зосередження особового складу та склади боєприпасів противника. Наступного тижня працюватимемо разом із нашими партнерами заради єдності світу в протистоянні терору, сказав у зверненні президент України. Прошу пряму мову.
Дорогі українці, українки, сьогодні говорив з прем'єр-міністром Ізраїлю Нетаньяху, висловив співчуття через численні втрати від удару терористів. Прем'єр-міністр поінформував про ситуацію станом на зараз та дії Сил оборони та безпеки Ізраїлю. Між українським посольством та поліцією Ізраїлю є вся необхідна співпраця для з'ясування деталей про українців, які опинились в районах бойових дій та обстрілів. На жаль, підтвердилась загибель двох громадян України, мої співчуття рідним та близьким. Посольство України в Ізраїлі, всі наші дипломати, які опікуються цим регіоном, разом з розвідкою працюють цілодобово, аби допомогти всім нашим людям, які потребують допомоги. Вже є більше сотні звернень до посольства від наших громадян. Встановлено місцезнаходження 5 наших людей на півдні Ізраїлю. Ще раз звертаюся до усіх громадян України в Ізраїлі. Будь ласка, будьте уважними та виконуйте інструкції місцевих сил безпеки.
Дуже важливо, щоб увесь світ, увесь не залишився осторонь того, що сталося зараз, та реагував максимально принципово. Багатьох вразила зухвалість терористичного нападу, зухвалість і ретельна підготовленість. Якщо терористи можуть собі це дозволити, значить, це загроза далеко не одній країні. І наступного тижня ми будемо працювати разом з нашими партнерами заради єдності світу в протистоянні терору. Різні міжнародні заходи вже заплановані. Українська позиція звучатиме. І, як завжди, на користь єдності та спільних дій. Терор відкрив вже занадто багато фронтів проти людства. Війна проти України, війна на Близькому Сході, жахливі дестабілізації в Африці, постійне намагання спровокувати кризу на продовольчому ринку світу. Бути сильним в таких умовах – це протистояти терору. Недостатньо бути великою країною, недостатньо бути багатою країною, недостатньо мати амбіції. Бути сильним – це допомагати захищати людей та життя від будь-яких проявів терору. І саме це допомагати, допомагати. І сьогодні, цим вечором, я хочу подякувати саме таким нашим людям, які рятують життя, які роблять все, щоб терор програвав. Запорізька область, капітан служби цивільного захисту Анатолій Безнос, фельдшер екстреної медичної допомоги Юлія Белиба, капітан поліції Сергій Хохляк. Дякую вам. Херсонщина, майор служби цивільного захисту Володимир Серган, сержант служби цивільного захисту Микола Сілін, майор поліції Олександр Скорняк, фельдшер екстренки Віталій Рудаков. Дякую вам. Харківська область, майстер-сержант служби цивільного захисту Сергій Осика, головний майстер-сержант служби цивільного захисту Олександр Назарько, фельдшер Яна Фесенко. Дякую вам та усім працівникам ДСНС України, Національної поліції, нашої швидкої допомоги та кожному лікарю, кожній медичній сестричці, які доводять, що терор не здатен перемогти життя. І, звичайно, наші незламні воїни Куп'янський, Лиманський, Бахмутський, Авдіївський та Мар'їнський напрямки, 58-ма окрема мотопіхотна бригада, 79-та окрема десантно-штурмова бригада, 44-та окрема артилерійська бригада. Просто молодці воїни. Я дякую за стійкість та знищення окупанта, а також бригади, які мають успіхи у наших наступальних діях. Наша ДШВ 24-та окрема механізована бригада та 93-я окрема механізована бригада «Холодний Яр». Дякую. Слава усім, хто бореться і працює заради нашої держави. Слава нашому міцному народу, народу України. І дякую усім, хто допомагає долати терор. Слава Україні!
Продовжуємо інформаційний випуск. Верховна Рада ухвалила закон, що регулює виплати компенсації за ремонт, зроблений власним коштом у житлі, яке пошкоджено в результаті повномасштабного воєнного вторгнення. Виплати за новою формою компенсації розпочнуться з нового року. Механізм буде таким: подання заяви через Дію, розгляд заяви комісією, визначення розміру виплати. Комісія орієнтується на акт первинного огляду пошкодженого житла та чек-лист зі встановленою вартістю будматеріалів та робіт, затверджений Кабміном. Щоб отримати компенсацію, не потрібно надавати жодних чеків, розписок, фото чи відеофіксацій та інших доказів. Подолати спартанські перешкоди, щоб допомогти армії. У Києві відбувся благодійний забіг на підтримку бригади спецпризначення «Азов». Зібрані кошти підуть на FPV-дрони та протезування поранених бійців. Детальніше у матеріалі нашого власного кореспондента у столиці Сергія Салія.
9 ранку. На вулиці по-справжньому жовтнева погода, лише 11 градусів та дощ. Але за годину до старту уже на реєстрації черга. Учасники кажуть, така погода навіть надихає.
Спонтанне рішення, але я дуже до цього довго йшла і дуже радію, що я це взагалі зробила. І погода для мене це найкраща погода для забігу.
Щоб не змерзнути, активно розминаються. У стартовому забігу беруть участь справжні професіонали, які не вперше беруть участь у цих змаганнях. Дистанція у 5 кілометрів перенасичена перешкодами, їх аж 20, різної складності. Змагання проводили у найбільшому музеї народної архітектури в Пирогові на околиці Києва, тому можна було отримати задоволення не тільки від фізичних навантажень, а й від української автентики, жартують учасники.
До повномасштабного вторгнення ми проводили такі ж самі забіги, але зараз ми проводимо повністю на благодійній основі. Рік тому ми допомагали так само Азову, зібрали 1 мільйон гривень. В цьому році ми зробили цей більш масовий захід, і на даний час ми маємо вже майже 2,5 мільйона гривень на допомогу.
Додаткова перешкода – погода. В самий розпал починається злива, хоча для атлетів це навіть не перепони, а виклик. Тому деякі учасники ускладнюють собі завдання, проходячи дистанцію лише в шортах. А справжньою цукеркою для глядачів та проблемою для учасників стає водна перешкода, хоча дехто долає її граючись.
Взагалі емоції супер. Саме головне, що я хочу сказати, те, що Україна незламна і взагалі цей захід показує те, що ми справжні воїни, і навіть в такі складні для нас, скажімо так, моменти ми можемо тут зібратися, показати всьому світу, що ми сильна нація.
Взагалі дощ додавав адреналіну, драйву. Я вперше на Спартані, тому я дуже задоволена, що я потрапила саме в таку погоду, бо вона додає особливу атмосферу, особливо це багаття. Дуже круто.
В першу чергу це підтримка ЗСУ. Також це ще до війни, це була наша гарна традиція, це гарний спорт-івент, тут є і біг, і перешкоди. Дуже сильно додав дощ, тому що всі перешкоди, де треба опиратися на руки, на кисті, вони дуже слизькі і було дуже важко.
Загалом участь у забігу взяли 1200 атлетів. Вони не тільки випробовують свої сили, а збирають гроші для воїнів. У такий спосіб дякують захисникам та захисницям. Всі зібрані кошти підуть на FPV-дрони та реабілітацію поранених азовців. Сергій Салій, Владислав Бернацький, Київське бюро телеканалу D1.
У Дніпрі презентували пересувну фотовиставку, присвячену роботі волонтерів. Автори світлин – українські репортери. Фото розмістили на рухомих конструкціях. Інсталяцію створили до Всесвітнього дня гуманітарної допомоги, який відзначили у серпні. Тоді виставку вже показали у Києві, тепер перевезли до Дніпра. Далі поїде іншими областями України. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Зустрінемось у прямому ефірі новин о 12-й годині. На цьому інформаційний випуск новин завершено. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю мирного дня. Слава Україні! Вітаю, друзі! На телеканалі D1 коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на понеділок, 9 жовтня. У Дніпрі очікується невелика хмарність, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 5 до 11 градусів тепла.
Вітер північно-західний до 8 метрів на секунду. Вологість повітря до 20%. У Кривому Розі, Нікополі та Синельниковому день буде ясним, опадів не передбачається. Повітря прогріється від 4 до 13 градусів тепла. У Кам'янському на нас чекає ясна погода, без опадів. Температура повітря від 5 до 11 градусів вище нуля. У Жовтих Водах хмарна погода протримається увесь день, а ввечері небо проясниться, без опадів. Температура прогріється від 6 до 12 градусів із позначкою плюс. 9 жовтня – народний прогноз погоди. У народі примітили, якщо сьогодні дощ зі снігом, з середини січня і до середини лютого тричі варто чекати сильної відлиги. Якщо сонячно і тепло, липень буде дощовим і холодним. Дивилися, який сьогодні день. Сильно падає листя до ранньої зими. Пішов дощ, ще 3 тижні дощитиме. Захід сонця рожевий, буде сильний вітер. Захід сонця хмарний, чекайте на гарну погоду. З вами була ведуча Маргарита Сопільняк. Гарної погоди, миру, все буде Україна!